Так, ми продовжуємо відеомарафон, тринадцята година, тридцять хвилин. Нашими гостями зараз є Віталій Лесюк, директор Львівської обласної громадської організації «Західноукраїнський ресурсний центр», і Оксана Фітель, аналітик проекту «Моніторинг фінансових витрат на агітацію учасникам мерських перегонів». Ну, це мерських – це голів міських рад українською, у Львові та Дрогобичі. Керівник моніторингових програм громадської організації «Центр соціальних інновацій». Пані Фітель, пані Оксано, прошу, розкажіть нам про те, що показав ваш моніторинг фінансових витрат. Можна вже про якісь попередні результати говорити? Станом на тринадцяту годину тридцять одну хвилину.
Ну, станом на сьогодні, на цю годину, яку ми маємо, ми маємо, звичайно, попередні результати. І, власне, наголошую, що це є паралельний підрахунок витрат. Тобто ми використовуємо власні джерела інформації, ми використовуємо своїх інформаторів, ми залучили моніторів для збору інформації. Що показав? Ну, напевно, найважливіше, що він не зовсім співпадає з тими витратами, які показали кандидати. От це, напевно, такий, ну, головний результат нашого спостереження. Не, невідповідність нашої інформації тій, яка була задекларована в проміжних фінансових звітах партії кандидатів на посаду міського голови.
Про що свідчить, не збігається одне з другим? Це кошти, які не з штабних, не, не офіційні. Як? Розшифруйте виборцям, будь ласка.
Ну, по-перше, цього року фінансувати кампанію виборчу міського голови можна було як із фонду, створеного окремо під кандидата на посаду міського голови, так і з фонду партії, яка висунула дану особу. Тому, власне, джерел фінансування було кілька. Я думаю, що це все-таки проміжні фінансові звіти, і коли будуть підбиті підсумки, вони, ну, зміняться, зміниться їхня пропорція, зміняться їхні обсяги. Тому я, ну, не буду робити передчасних висновків, дочекаємося остаточних результатів, а тоді будемо вишукувати ті причини, чому наші дані відрізняються.
А чому було вибрано саме Львів і Дрогобич, за якими критеріями, з яких причин?
Даний проект є пілотний, тобто експериментальний для України. Він фінансується, реалізовується у співпраці з Міжнародною фундацією виборчих систем, це Сполучені Штати, і на фонди уряду Канади. Вибрано було три регіони, які є, ну, доволі такими трендовими для України. Це є Львів, Дніпропетровськ і Одеса.
І, власне, в тих регіонах було вибрано по два міста – місто обласного значення і місто районного значення, в нашому випадку це Дрогобич. Власне, Львів є ну, трендсетером, і тому він якби потрапив в цей проект.
Дякую. Тепер розкажіть нам, будь ласка, як вам доводилося навчати, пане Лесюк, членів виборчих комісій. Так, перед цим ми говорили, що ви цим займалися. Які головні проблеми в цьому навчанні треба було вирішувати, які цілі ви досягали і який результат? А мікрофон, будь ласка, ближче до себе, прошу.
А, дякую. Ну що ж, а, хочу сказати, що темою навчання членів дільничних, членів територіальних виборчих комісій, як і членів дільничних комісій, займаюся не перший рік, тому можу порівнювати певні тренди, які існують серед А, власне, потреб навчання, і Б, серед самого складу комісії. А прогнозовано вийшло так, що склад територіальних комісій, особливо сільських і селищних, а я особисто працював на Тернопільщині, мої колеги працювали по інших областях, фактично ми охоплювали а, всю Західну Україну разом з партнерами, то хочу сказати, що рівень членів територіальних виборчих комісій, особливо сільських і селищних, був досить низький і потреба в навчанні була гостра. Під час навчання ми побачили ті проблеми, які потім і стали проблемами виборчої кампанії. Якщо їх так узагальнити, то в першу чергу, можливо, вже ця тема надоїла, це бюлетені. А справа в тому, що ще на стадії навчання члени комісії висловлювали ряд ризиків, які можуть бути пов'язані, і вони підтвердилися. Це, власне, по бюлетенях по друку, по поширенню, по транспортуванню як від підприємства поліграфічного, яке виготовлює, до дільничної комісії, так і потім в зворотньому порядку. Друга річ, яка, або навіть вже третя, якщо рахувати другою кваліфікація членів, третя річ – це є технологічність процесу. А тільки що я чув декілька слів з виступу пана Сліпецького і мушу підтвердити, що самий технологічний процес є складнішим, аніж процес, технологічний процес організації виборів, аніж процес на президентських, парламентських чи президентських. А скажу тільки одну річ, що на дільничних комісіях, скажімо, у Львові, члени комісії повинні не тільки порахувати бюлетені, а й мати таку роботу, як підписати протоколи. І цих протоколів, примірників, буде досить багато. А розумію, що це буде вночі, і висловлюю, висловлюю таку думку, що будуть ризики з оформленням цих протоколів. Будуть шкандали, будуть неприємні ситуації щодо відмови видачі протоколів. А звертаюсь до них, розумію, що ну, якщо вони почують, що це не так Просто заповнити тих декілька десятків а, протоколів, але їм прийдеться це робити. І особливо звертаюся до секретарів комісії, щоб вони могли почути, готуйтеся вже до цього марафону заповнення протоколів. Це три ризики, які ми побачили під час навчання. Вони підтверджуються зараз, сьогоднішній день, в день голосування.
Ну, я в попередніх виборах була секретарем дільничої комісії і можу колегам сьогодні побажати дійсно витримки, терпіння і, власне, такої ретельності, документальності, тому що ну, кожен протокол – це цінний документ, який може потім стати підставою е, скасовувати результати виборів.
Погоджуюсь?
Уже багато говорять про те, що члени виборчих комісій повинні бути на постійній основі. Як ви до цього ставитесь обидвоє?
Однозначно так, але як це зреалізувати?
Як це зреалізувати? Ну, я не знаю, за угодою, щоб вони працювали. Мали постійну роботу, а на час виборів мали ще право. Е, у нас є такі ліцензії на різні види робіт, сертифікати на різні види робіт, дозволи на різні види. Чому не мати сертифікат там, члена виборчої комісії або ліцензію? І з цією ліцензією поїхав зі Львова в Дніпропетровськ, показав ліцензію і став працювати в Дніпропетровській виборчій комісії. Та. А, і, і зарплата. Мені тут підказують колеги, що ще важливий момент до ліцензії, щоб була оплата нормальна, щоб хотілося мати цю ліцензію.
Ви підняли зразу декілька питань. По-перше, а що я хочу сказати, що кажуть, що ну, якщо є досвідчені члени, легше працювати. Не зовсім так, інколи досвід заважає, тому що стереотипи або досвід попередніх технологічних процесів накладається на сучасні вимоги закону, а й приводить до порушень, свідомих чи несвідомих. Тому краще, коли людина постійно є в тонусі, постійно вчиться. Тому ця ліцензія, як ви сказали, вона могла би бути не на постійно, тому що закон змінюється, треба підвищувати свій рівень. Раз. Друга річ, я бачу багато молодих людей і хочу сказати, що мені приємно, що молоді люди, котрі вперше приймають участь в комісії, інколи працюють більш кваліфіковано, ніж їхні а, старші колеги. Хоча досвід старших колег відкидати не можна. Ну і третє, зарплата. Ну, про що ми можемо говорити, якщо сьогодні розмір заробітної плати їхній за такий нелегкий труд тільки для звільнених членів може становити, ну я говорю про зараз про дільничі чи сільські селищні територіальні комісії, в розмірі мінімальної заробітної плати. На жаль, це не той матеріальний стимул, який може давати їм додаткове натхнення до праці. Та ще її не так просто отримати, бо не встигає комісія почати роботу, як контролюючі органи висловлюють пачку претензій до них, а після виборів по Тернопільщині, я знаю десятки справ, порушені, пов'язані з фінансовими порушеннями під час виборчої кампанії. Ці порушення становили абсолютно правильно, контролюючі органи ставили питання, але ці порушення становили декілька сотень гривень. І це швидше всього було від несвідомості, а не від невизнання, а не від того, що хтось спеціально це робив.
Мені здається, така, таке положення мало би один суттєвий недолік або одне застереження, як уникнути незаангажованості членів комісії. Тому що коли на півроку, на рік відомо, хто буде працювати в, в тій чи іншій комісії, напевно, би всі відразу дуже хотіли познайомитися з цією людиною і якось схилити її до тої чи іншої форми співпраці.
Продуктивної співпраці.
Так. Тому, власне, той момент, якщо буде, буде впроваджуватись такі, треба подумати, як уникнути такого моменту.
Ну, тоді виходить, що майбутнє України це з якимись сервер, з якимись програмками, які анонімні абсолютно, неживі, і вони будуть підраховувати, вони будуть визначати. Ну, може,
Мінімізація людського фактора.
Абсолютно погоджуюсь. Мені навіть дивно, бо коли я ці дні перед виборами розмовляв, а це вже трошки інша тема, але два слова, розмовляв з представниками штабів, а чи маєте ви, колеги, так само я звертався і до обласної комісії, чи маєте ви, колеги, програму для того, щоб в онлайн рахувати прохідність того чи іншого кандидата, бо ви ж знаєте, що по партійним спискам, скажімо так, до останньої секунди ніхто не буде знати, навіть якщо він переможець в окрузі, чи він став переможцем, чи він став депутатом. А, то хочу сказати, що всі про це говорили, але програмку так і не народили. Звертались ми до Ц В К, Ц В К сказало, що вона на цих виборах таке програмне забезпечення не буде поширювати. І от знову у мене питання. Один з моментів спрощення роботи – це і якісне забезпечення технологічне для членів комісії. Я погоджуюсь з Оксаною, що немає проблеми, якщо ці члени комісії будуть свіжі під вибори. Ми їх навчимо, коли а, є якісна нормативна база, яка є стабільною. Окремі постанови Ц В К виходили в жовтні місяці. А далі, ну, скажімо, за два тижні до виборів вийшла постанова про архівування даних. Так, воно не робиться до двадцять п'ятого, але люди, котрі готуються до виборів, хотіли би швидше мати нормативну базу. Раз, друге, технологічна база. Тобто це ті програми, це те програмне забезпечення, це ті, можливо, додаткові ресурси, інтернет-ресурси, які би могли бути корисним, офіційні інтернет-ресурси, які би могли бути корисним. А, на жаль, сьогодні навіть працювати з сайтом Ц В К не так просто. Список кандидатів подано в не дуже, скажімо так, усвояємій формі. І це теж одна з проблем, з якими стикаються члени комісії. Вони потребують більшого методичного, технологічного забезпечення.
пане Лесюк, як ви коротко і зрозуміло відповідали на запитання члена виборчої комісії, як може трапитися, що той, за кого найбільше проголосували, не стає депутатом?
А на, після першого семінару до мене задали питання і сказали, чи ми могли би змоделювати таку ситуацію. А, на жаль, я зараз не готовий, хоча це пару секунд би зайняло витягти. Я вечором сів, потратив на це годину, придумав собі віртуальний округ, віртуальну районну раду з певною кількістю округів, а, завів туди дані близькі до одного з округів минулорічних виборів. І люди були шоковані, тому що цифри я брав зі стелі. Направду скажу, але маючи певний досвід, вони недалеко втекли.
Були переможці округів, які, на жаль, не будуть мати мандату. Ну, це гіпотетична ситуація. Були в мене шикарні округи, де мандат отримав перший і третій, а кандидат другий відпочиває. Що я ще співставив? Я співставив а, переможці, відсотки, а, прохідність. Я побачив, що в цю ніч ми будемо мати багато несподіванок. Ну, про це всі говорять, про ці несподіванки в ніч виборів, але вони будуть. І в першу чергу мені дивно, хоча, може, і не дивно, що партії це не прораховували наперед.
А якщо прораховували, то де вони взяли цей геніальний алгоритм підрахунку голосів, щоб переможець не ставав депутатом? Чий це досвід?
Росію.
Чиє ноу-хау?
Нема досвіду, нема ноу-хау, але є математика. Є просто задачі, математичні задачі, достатньо знайти декілька гривень і стимулювати на роботу одного з математиків, з програмістів, і він вам би це легко показав моделі розвитку. Неоднозначні, але хоч декілька моделей. І тоді бачите, що щоб стати переможцем, недостатньо вигравати округ. Щоб стати переможцем, не обов'язково закривати всі округи. Щоб стати переможцем, не обов'язково конкурувати з, до, така, до крові своїм конкурентом по окрузі. Конкуренції є дві. Конкуренції є між партійними списками, бо все-таки практика вже показала, що агітація і виборець орієнтується на партійний список. Він не орієнтується по місту на прізвище. По селах орієнтація йде п'ятдесят на п'ятдесят. Прізвище має роль. З іншого боку, а, існує партійна конкуренція всередині партії. Тобто особа, котра набере тридцять відсотків на складному окрузі, може мати, викладе купу зусиль, може програти вибори, порівняно з колегою, який набере п'ятдесят відсотків на легкому, а зусилля різні.
Пане Лесюк, пане Лесюк, цього математика знайшли до прийняття закону про місцеві вибори, чи він знайшовся вже після того, як проголосували за це?
Я думаю, що окремі партії консультувалися ще до закону. Ну, це моя гіпотеза.
Дякую. З нами були Віталій Лесюк, Оксана Фітель, і ми зустрінемося через п'ятнадцять хвилин. З нами будуть Володимир Подгорнов і Оксана Потимко. До зустрічі. Вимикаю трансляцію.
А от і дзвінки з нашої.